Музей Світлицького палили декілька разів. Вперше у дві тисячі сьомому році, потім у дві тисячі дванадцятому. Зараз від будівлі залишилися самі руїни. Власне, музею тут немає, але кажуть, що зібрання його творів, тут було чотириста п'ятдесят робіт художника, врятували. Частина із них перебуває зараз в Національному художньому музеї, частина в Музеї історії Києва. Григорій Світлицький був видатним художником і справжнім патріотом Києва. Він був першим народним художником України, і така от шана від нащадків. Руїни будівлі сховали у бетонний мішок за елітним житловим комплексом Воздвиженки, мешканцям якої, здається, зовсім немає діла до колишнього музею. Та більшість із них і художника такого не знає. Хоча у Воздвиженській церкві збереглися його феноменальні розписи.